Сказали програму, що робити.
Так йде будівництво святині. Кажуть, що українці хохли і не здатні побудувати свій храм. Вони здатні будувати чужі храми за чужі гроші, коли їх зранку піднімають, гонять на роботу і вони працюють. Ні, українці здатні побудувати свій власний храм за власні кошти із своєї власної кишені. От ми бачимо, як наші рідновіри, оце ми бачимо полян з Хмельницької громади,
Це не обрізані. Обрізані. Чотири штуки не обрізані. Так.
Достанемо тут тоді.
Кладемо.
який працює на будівництві Старокостянтинівської святинної хати.
Це ні.
Пан Вогонь, теж Хмельницька громада, працює на будівництві святинної хати.
Скільки хочеш, я наскладав.
А отам наверху ми бачимо пана Світлодара, Красилівська громада, теж допомагає нам в роботі в будівництві святинної хати. А це наша пані прекрасна, яка цікавиться нами, яка також є нашою, вона допомагає, да, прихильниця наша. От. Прийшла перевірити, як працюємо ми, чи вдосконалюємося, чи ні, чи ми тут будівництво у нас нормально йде. Ну, в принципі, <clears throat> якщо дивитись здалеку на нашу святинну хату, то ми ось так я зроблю таку картинку, щоб було її видно хорошо. Оце з воріт, це вже я за ворота вийшов. Оце вона вся. Бачите, така висота, драбина, по якій щодня, вчора я 200 разів туди і назад збігав по ній. Отак воно будівництво у нас йде. Частина робітників вже поїхали. Один спеціаліст зайнятий, поїхав додому. Наш голова громади худобу годувати пішов.
Треба ще зараз ці.
Ось такі у нас йдуть справи.
Я зараз через верх перекрию.
Догори, догори, догори. Тепер на Світлодара штовхаємо, штовхаємо, штовхаємо. Який він молодець. Він всю силу прикладає. Так, щоб не розвалити хату.
Стоп. Стоп, стоп, стоп. Я зараз підніму.
Ава! О, без крику.
Так, тепер.
Ти так кричиш, наш.
Мотузка туди. Я піду.
Куди туди? Як він туди піде?
Я піду. Він зараз піде.
А, ну давай на гору, наверх. Та й все.
Тож хочете, щоб рівно стояв?
Да.
То давайте я вже поставлю навіть.
Ні-ні-ні-ні-ні, не ризикуйте.
Все, нащо, все вже не стоїть.
Світлодар, бери молоток і цвяхай.
Ладно, все.
Обережно, підтримуйте мотузкою.
Я підтримую.
Чекайте, він не залазить туди, ні?
Він чуть-чуть під углом вийшло.
Є, да. Ну, от я теж працюю тут на святинній хаті.
Не надо.
Вчора весь день працював сам. Сам виставляв оці кобилки, тому що помічників не було.
Не надо так. Мені все одно, я собі оці перекладу чи як.
А сьогодні, слава Богу, помічники є. І сьогодні ми виконуємо дуже важку роботу і дуже відповідально, бо треба виставити весь верх в одну горизонтальну площину.
Її став наверх.
А для цього ми використовуємо прилади спеціальні, виставляємо це в одну горизонтальну площину.
Ну, я поставити, придеться, напевно, брати дві фішки.
Виставимо і тоді ставимо крокви. Тоді буде видно вже весь малюнок, конструкцію всієї святинної хати.
Бо це стоятиме, довжина по дві, то це хай нижче получиться.
Крапка. Ідуть підготовчі роботи. Зараз зв'язується ферма, підв'язуються мотузки, якою будуть хлопці тягнути і до гори. Ось посередині виставлений стіл, закріплений, щоб він не хитався, висота була отак. Це загальна картинка. Ось яке воно сьогодні. А сьогодні ми маємо 21 серпня. Отак. Для того, щоб було зрозуміло, як воно буде виглядіти. Оці проміжки між балками заповнюються глиною і деревом. Глина, солома, дерево. От, вікна ставляться також. Де потрібно, двері будуть стояти. Таким чином хата буде тепла, надійна. Балки досить міцні, хоча вони соснові, але нам конструктор, який конструював цей будинок, казав, видержать вони 70 років, я даю гарантію. От. Ну, я думаю, за 70 років вони і більше постоять, ніж 70. Ці балки. А за 70 років ми, безумовно, збудуємо вже велику святиню, наш храм. Ну, поки що оця хата, це єдина в Україні святинна хата рідної української національної віри. Єдина. Бо те, що побудував Марченко, то називається музей Лева Василенка. А це і вона як святиня наша буде тимчасова. От, досить висока висота від основи. Або говорити від поверхні ґрунту. Від поверхні ґрунту до маківки сягає 10 метрів. Оце висота її 10 метрів. На горі получиться ще одна кімната. Там висота до стелі на горі буде 3 метри з гаком. І ще буде гора над тою горою, яка також 3 метри має. Отже, висока, досить таки висока хата наша виходить.
Мені верхньої не треба.
А де Данилович? А, не буде вже сьогодні? Щось він там махав.
А це я знімаю її зсередини. От тут, бачите, у нас дошки лежать, чекають роботи. Там генератор у нас стоїть. Тут отакий, виходить, інтер'єр поки що відкритий. Ну, там стеля. Бачите. Тут оці балочки, які тримають на собі всю конструкцію. Балочків досить багато. 24, 25 балків стоїть, на які опирається верхня частина. На 25 балках. 7 потужних ось таких брусів 200 на 100 мм. От вони, бачите? 7 потужних брусів, які тримають стелю. От. Кобилки, так звані кобилки, на які ставляться крокви. Зараз.